Владислав Бельбас, генеральний директор підприємства «Українська бронетехніка», з нами наживо. Владиславе, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Запрошення.
Дякую за те, що ви відгукнулися на це запрошення, Владиславе. І нас цікавить, Владиславе, яка саме зброя виготовляється нині, які зразки є у попиті?
Виготовляється в Україні дуже багато е- озброєння військової техніки, е- обслуговується така техніка, розробляється така техніка.
Угу.
Е- ми маємо, ну, до прикладу, та ж ракетна програма функціонує, е- боєприпасні програми розвиваються, робляться. В нас зараз в Україні одне із передових виробництв радіо, засобів радіоелектронної розвідки та боротьби, безпілотники розвідувального типу різних, і тактичні, і дальні, одні з найкращих, ударні безпілотники. Тобто ми маємо дійсно різний спектр. Ми, як Україна, зараз виробляємо вже артилерійські системи натівського стандарту, почали масштабно відновлювати радянські артилерійські системи, постачаючи для них різні комплектуючі і боєприпаси.
Угу.
Тому, ну, виробляється багато чого, але це все недостатня кількість для паритету, досягнення паритету чи балансу з тою технікою, яку використовує Росія, оскільки Росія двадцять п'ять років з приходом Путіна вкладувалася у військову машину. І дійсно багато досліджень зараз показують, що навіть ті західні країни, всі наші партнери загалом виробляють менше, ніж виробляє Україна.
Угу.
Тому, звичайно, цього недостатньо. Так, ми робимо багато, але цього недостатньо станом на сьогодні.
Владиславе, а що необхідно на сьогодні задля того, аби нарощувати ті темпи збільшення виробництва зброї і навіть от ті дані, які наводить Держстат, щоб не спускатися нижче за цю позначку?
Ну, Держстат доволі скромні дані наводить. Ну, ви сказали про двадцять п'ять відсотків. Мені здається, що зростання йде в рази, причому, ну, щоквартально. І треба багато, багато заходів економічних, які можуть бути реалізовані, багато стримуючих факторів бюрократичних, які, на жаль, заважають. До прикладу, я би навів,
Які саме?
Дякую.
і наведу зараз приклади. Наприклад, постанова Кабінету міністрів, яка регулює оборонні закупівлі, вона там змінюється чуть лише там щомісяця приблизно.
Угу.
Так? Тобто неможливо постійно в перманентному перебувати в перманентному такому зміні правил закупівлі. Інше це, звичайно, треба виділити і не стало менше бюрократії. Тобто бюрократія там спрощується, де там більш складні системи. От є такі титанічні зсуви, наприклад, в засобах безпілотних систем. Да? І, на мою думку, це суто тому, що в них мало розбираються, а немає там в традиційних системах спрощення постановки на озброєння, наприклад.
Угу.
Я би ще від, відніс би сюди там відсутність таких якихось державних, глобальних державних програм. Наприклад, у нас функціонує програма п'ять сім дев'ять, а не, фін, не функціонує жодної програми фінансування оборонної галузі чи
Угу.
Угу.
фінансування оборотних коштів підприємств, що виробляють озброєння, військову техніку. І, знаєте, кредити вони дисциплінують, якби дали можливість виробникам кредитуватися для виробництва озброєння, це би зброї було більше, так?
Тобто мало кредитних програм на сьогодні діють, які дозволяють...
А ці виробники би якось... Їх взагалі немає, взагалі їх немає.
Ага, то... Угу, угу.
Для, е, банки не кредитують е, військову сферу, оскільки це великі ризики.
А чому? А, великі ризики.
Ризики.
Угу.
Ризики знищення. А ризики знищення йдуть е, звідти, що в нас станом на третій рік війни відкриті дані про підприємства-виробники озброєння військової техніки. Тобто ви можете знайти там в земельному кадастрі розташування підприємств, виробників, ви можете знайти е, їхні там фінансові показники, керівників, ну і так далі. Тобто вся ця інформація відкрита і для ворога вона доступна.
А хто не допрацьовує в цьому випадку?
І е, державна машина, я не можу сказати, як один якийсь орган.
Владислав, Владислава, а ви зверталися, от ви як там директор підприємства, і такі як ви підприємства, та, та, щоб ці прогалини у законодавстві їх виправити?
Звичайно.
І щ-, яка відповідь?
Насправді, насправді не тільки ми, а насправді багато підприємств, я таку узагальнюючу думку говорю, можливо, багато підприємств зверталися з такою проблемою. Не проблемою, а з таким питанням, оскільки ми пам'ятаємо, що ця зима – це була зима так, ударів по оборонно-промисловому комплексу, і, можливо, там люди провели зиму більш-менш при світлі і при теплі, що ми відчули, коли переключилися на енергооб'єкти весною, так, і скільки генерацій було знищено.
Угу.
Але ж зважайте, що всю зиму були обстріли, вони ж кудись були, для чогось здійснювалися.
Тобто це не допрацьовує уряд, Верховна Рада чи е, безпекові служби? Хто саме мож, має докрутити цю ситуацію з безпекою саме?
Це складне питання, оскільки тут комплексний підхід, є різні тримачі різних реєстрів, хто за що відповідає, там задіяний Мін'юст і різні другі, тобто це ж комплексна проблема.
Угу.
Ми, як демократія, маємо доволі відкриту,
Архітектуру.
відкриту звітність. Так, так. І з однієї сторони, тут навожу такий приклад, наприклад, з однієї сторони, закриття таких реєстрів, закриття такої інформації може призвести до якоїсь там більш
Угу.
Угу.
зниження громадського контролю, да, за процесами, які відбуваються в оборонних закупівлях.
Угу, угу, угу. Зворотній бік медалі, так.
Але тут треба зважувати, треба зважувати, що ми зараз пріоритизуємо.
Так.
І ну, я, так, я такий приклад навожу, наприклад, всі скандали, які були корупційні, пов'язані із закупівлями оборонними, вони були здійснені журналі... ну, ці розслідування, це були журналістські розслідування, так, це не правоохоронні органи.
Угу.
І е, тому закриття такої інформації, воно, звичайно, що понизить такі е, можливості. Але е, фізичне знищення – це те, е, ну, додам, наприклад, е, західні компанії е, сюди, е, в Україну приходити будуть важче, оскільки вони не, не будуть інвестувати кошти в ті локації, які можна знайти в відкритих реєстрах. Звичайно, що ви вкладете мільйони доларів, отримаєте ракету і все майно буде знищено.
Зрозуміло. <laughs> Якби ж то воно так все було просто, Владислава, як на словах.
Спасибі вам.
Але дякуємо вам. Ви дійсно підіймаєте дуже важливі питання. Я сподіваюся, що ці такі законодавчі колізії, вони будуть усунуті, тому що дійсно виробництво української зброї – це на, на сьогодні питання номер один, як на мене. Владислав Бельбас, генеральний директор підприємства «Українська бронетехніка», був з нами наживо.